Друзі, привітулі! Привітулі, привітулі. І так, як легко виграти в онлайн-казино Україна? Ну як, як легко? Зараз ми з вами зразу же і піднімемо ставочку і поставимо, давайте, двадцять п'ять прокрутиків. Прокрутиків і подивимося, що з цього у нас вийде. Ух. Така цікава новиночка. Новий цікавий слотик. Надіюсь, він буде у нас виграшний. Так. Ну, ну, бачите, щось там потрошечки дає, але будемо дивитися. Так, у. Ага, нам треба зробити, зловити отаких оцих три, три дядяші, і буде тоді взагалі супер. Так, тримаємо кулачки, тримаємо. Ой-ой-ой. Цікаво, цікаво. Друзі, не забуваємо, що ми граємо в казино джі джі Bet. І оце новий слотик Rabbit Randy. Ви також можете спробувати пограти. Переходьте в описі на ссылочку і... О, слухайте, бачите, поки я тут вам розповідала, що заходьте, також грайте, у нас з вами виграш. Ну, оце, я розумію, гарний слотик. Ой-ой-ой. Ну, нехай, нехай нам насипає. Слухайте, давайте ще раз піднімемо ставочку. Подивимося, що нам дасть. Давайте десять раундів. О. У мене, до речі, сьогодні якийсь такий грайливий день, і я надіюсь, він буде і виграшний. О, так швидко прокрутила. А ну, давайте ми зараз з вами самі покрутимо. Стикс. Окей. Нам треба виграш. А ну, давай, насипай. О, супер. Долар.
Треба зловити цього дядька. Цього. А ну напишіть, як охот... охотник на українській мові буде. Нам його треба зловити, щоб він нам тут насипав нормально. Оцей Ренді. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що нам, що нам тут буде? Нічого не буде. Ну, добре. Так. Прикольно, прикольно. Ой-ой-ой, бачите? Оце я розумію. Мега він. Оце у нас, друзі, виграш. Так що дивіться, піднімаємо ставочки. І що? І да. І у нас тоді супер виграш. Кайф, круто. Так, друзі, я вам бажаю шаленої вдачі. Пробуйте, крутіть, грайтесь сам перед тільки в задоволення. А, і бережіть себе. Пока!